Одинадцятого вересня 2025 року відбулася 64-та сесія Миргородської міської ради 8-го скликання. Перед початком засідання присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих героїв. Першим питанням порядку денного стало присвоєння звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади посмертно полеглим воїнам.
Пропонується присвоїти звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади посмертно нашим захисникам, які віддали своє життя в російсько-українській війні. А саме Міщенко Тарас Анатолійович, Яценко Віталій Іванович та Байбуза В'ячеслав Володимирович.
Депутати підтримали рішення одноголосно. Наступним питанням було внесення змін до бюджету Миргородської міської територіальної громади на 2025 рік у частинах, що стосувалися перерозподілу коштів на нагальні потреби громади.
Збільшення дохідної видаткової частини в загальній сумі 48 мільйонів 581 тисяча 275 гривень. Зокрема, за рахунок міжбюджетних трансфертів на загальну суму 42 мільйони 15 тисяч 975 гривень. За рахунок перевиконання планових показників власне доходів нашої громади загального фонду в цілому 6 мільйонів 565 тисяч 300 гривень. Основна частка перевиконання – це податок з доходів фізичних осіб 2,1 мільйона гривень, податок на нерухоме майно 1 600 000, земельний податок 1 700 000, ну і інші складові доходів бюджету.
Значний фінансовий ресурс громада отримала завдяки офіційним трансфертам із державного, обласного та місцевих бюджетів. Це базова дотація, а також низка субвенцій, серед яких освітня, на підтримку осіб з особливими освітніми потребами, на доплати педагогічним працівникам загальної середньої освіти, покращення якості харчування школярів, а також реалізацію інвестиційних проєктів у межах програм відновлення України та впровадження нової української школи. Окремі субвенції спрямовані на створення служб підтримки постраждалих від домашнього насильства, а також на компенсацію сім'ям загиблих захисників і осіб з інвалідністю внаслідок бойових дій. Із обласного бюджету субвенції розподіляються на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та на заробітну плату з нарахуваннями педагогічних працівників інклюзивно-ресурсного центру. Частина субвенцій надійшла з бюджетів селищних територіальних громад на утримання об'єктів спільного користування. За рахунок перевиконання планових показників доходів загального фонду бюджету громади, отриманих від податків на доходи фізичних осіб, рентної плати та інших джерел доходу, кошти будуть розподілені між головними розпорядниками бюджетних коштів на ключові напрями розвитку громади. Виконавчий комітет міської ради отримає фінансування на реалізацію програм у сфері охорони здоров'я, зокрема на модернізацію лікарні, реконструкцію інженерних мереж і впровадження сучасних інформаційних систем, управління освіти, молоді та спорту на утримання та розвиток закладів Освіти, а також на виготовлення проєктно-кошторисної документації для встановлення сонячних електростанцій. Управлінню соціального захисту кошти виділяються на реалізацію програми підтримки населення, включно з адресними виплатами та допомогою внутрішньо переміщеним особам. Відділ культури отримує фінансування на функціонування закладів культури, а управління комунальних ресурсів на розвиток житлово-комунального господарства, утримання інфраструктури, вирішення питань поводження з безпритульними тваринами та заходи підприємства «Спецкомунтранс». Фінансове управління має розподілити отримані кошти між резервним фондом і заходами з безпеки та оборони. Додатково виділено частину суми на облаштування укриття в закладі освіти. Також начальник фінансового управління Сергій Скляр представив на розгляд прогноз бюджету на 2026-2028 роки.
Законодавцем визначено темп росту відповідно до загальнодержавного, це 8,6% порівнянні до цього року, тобто на наступний рік, на 27 рік майже 8% до 26-го і на 28-й 7,3 до 27-го. Відповідно, визначений рівень мінімальної заробітної плати на наступний рік 8688 гривень, на 27 рік 9374 гривні і на 28 рік уже проектом бюджету передбачено зовсім інша цифра, але в прогнозі вона звучить як 10 059 гривень. У проєкті бюджету державному вже трішки менше, ніж 10 тисяч гривень. Стосовно показників загальних, які враховані в нашому випадку, то передбачається ресурс на наступний рік в цілому це майже 700 мільйонів гривень, із них 555,5 мільйонів – це бюджет безпосередньо за рахунок доходів нашої громади, зокрема загальний фонд 545 мільйонів, спеціальний фонд 10,5 мільйонів гривень. Крім того, з урахуванням нововведень в бюджетну взагалі в систему <clears throat> розподілу, так би мовити, капітальних видатків з наступного року фактично майже зникають капітальні видатки, натомість з'являються публічні інвестиції.
Також на сесії було представлено персональний склад молодіжної ради при Миргородській міській раді в новій редакції.
До нового складу війшло 13 членів молодіжної ради. Голова молодіжної ради Ковальчук Анна, заступник голови молодіжної ради Бобер Станіслав і секретар молодіжної ради Добровська Анастасія Федорівна. І ще 10 молодих активних людей нашої громади. Прошу підтримати цей проект рішення і Проголосувати за новий склад молодіжної ради.
Після одностайного затвердження складу дорадчого органу другої каденції молодь отримала посвідчення членів та членкинь молодіжної ради. Депутатами було розглянуто та затвердження питання зміни в штатному розписі апарату міської ради та її виконавчих органів, зокрема, внесли зміни до положення про відділ обліку, контролю та звітності Миргородської міської ради. На сесії обговорили питання про розвиток різних фінансових інструментів громади, інвестиційного фонду, фонду підтримки підприємництва та револьверного фонду, призначеного для впровадження відновлюваних джерел енергії, зокрема біогазових установок, геліостанцій та інших сучасних технологій. Також депутати ухвалили в новій редакції порядок організації та проведення конкурсу бізнес-планів серед фізичних осіб-підприємців. Депутати більшістю голосів затвердили програму розвитку туризму та промоції Миргородської міської територіальної громади на 2024-2026 роки, метою якого стало формування цілісного бренду, позитивного іміджу та конкурентноспроможного туристського продукту громади, а також комплексну програму розвитку охорони здоров'я у новій редакції. На порядку денному також було представлено та затверджено комплексну програму соціального захисту населення Миргородської міської територіальної громади на 2024-2026 роки у новій редакції і проголосовано за списки присяжних Миргородського міськрайонного суду. Крім цього, на засіданні внесли зміни до рішень попередніх сесій, що стосуються уточнення кількості об'єктів комунальної власності, положення про діяльність аукціонної комісії та затвердили положення про управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради у новій редакції. Депутати розглянули земельні питання, які стосуються території громади. Обговорювалися звернення жителів щодо користування земельними ділянками, які за вимогами законодавства підлягають розгляду на засіданні міської ради. Йшлося як про ухвалення необхідних рішень, так і продовження термінів дії договорів оренди та укладення нових угод, а також затвердження і погодження документацій із землеустрою. Також на сесії затвердили розпорядження міського голови з питань основної діяльності міської ради, прийняті у міжсесійний період про внесення змін до обсягів міжбюджетних трансфертів, передбачених в бюджеті Миргородської міської територіальної громади.
Перш за все, ми виділили по всіх напрямках певні кошти на підготовку до опалювального сезону. Там, де це було потрібно, освіті, медицині, культурі, соціальному захисту, де потрібно було, ці кошти були виділені. Прийнятий прогноз бюджету на 26-28 рік. Для чого це потрібно? Тому що для того, щоб управління і відділи міської ради на основі цього прогнозу готували вже пропозиції до бюджету 26 року, тому що в грудні місяці ми будемо затверджувати бюджет на 26 рік. Туди будуть винесені питання життєдіяльності міста і громади взагалі у 26 році. І там по кожному напрямку вже Мають зрозуміти і управління, відділи, які кошти можуть бути передбачені для їх функціонування і взагалі для життя громади у наступному році.
За підсумками сесії, що відбулася за наявності кворуму, депутати розглянули всі 54 проєкти рішень. Зокрема, ухвалено проєкти рішень, які стосуються бюджету громади, інвестиційної галузі, житлово-комунального господарства та питань землекористування. Усі рішення підтримані більшістю голосів.